Місто Миргород, вулиця Незалежності, шістнадцять, кав'ярня «Pitcher». Зараз я буду готувати каву. Так, йдемо за мною. Це Даша. Вона, догадайтеся, хто вона така по професії, напишіть у е, коментарях.
Владик, все.
Як ви поняли по Даші, по її вигляду, Даша бариста. І вона мене буде вчити сьогодні готувати каву. Даша, яку каву ми будемо готувати?
Американо.
Чому американо, Даша?
Не п'ю молока. Починаємо.
Нема корови, да? <laughs> Даша, чого не п'єте молоко? Я вам дам номер. Номер, ви показуєте на часи. Дам номер телефона, люди возять молоко в Миргород.
Витягуйте холдер.
Так.
Отак, повертайте трохи вліво.
Повертаємо вліво.
О. Ось сюди підсовуєте. Прижимайте до тієї кнопочки, да. Отак. Отак. Ось, отак, оп, і держіть.
А.
Держіть. Прибирайте.
Їсти?
Ні, не їсти. Стукніть просто отак один раз. Отак. Отак, да? Всувайте тепер ось отак, дивіться. Отак.
Угу.
Беріть, придавлюйте.
Угу.
І трошки прокрутіть.
Даша, а що це у вас таке? Що це за паличка-виручалочка?
Указка моя.
Угу.
Прокрутили. Ану, піднімайте.
Може, дужче?
Піднімайте.
Профі. Профі. Мені можна йти штукатуром, дивіться, як рівненько вийшло.
Нажимайте оцю кнопочку. Оцю. Це ви проливаєте воду, бо вона перегрівається, а нам не потрібно такого. Стоп нажимайте. Ні, от сюди.
Угу.
Тепер вставляйте холдер так само, як ви його витягували. Тільки затягуйте дужче.
<laughs> Я не пам'ятаю, де я його витягував.
Отут. Трошки отак повертайте. Отак. І затягуйте сюди.
Ага.
Затягуйте ще.
На всю затяг.
Да, тепер нажимайте.
А я можу ще дужче?
Ні, нажимайте кнопочку.
Точно?
Я нажала все, підставляйте рюмку. Я вам допоможу.
А, буде, буде текти за цієї, я понял.
Да.
Супер. А там тиск, мабуть, да?
Тиск.
І воно продавлює.
Да. Беріть маленьку чашечку. Дивіться, коли вода почне бігти трішки вже прозоренька, вимикайте. Нажимайте стоп.
Угу. А я не бачу, я сліпий.
Все, можете нажимати стоп. Нажимайте.
Даша, у вас мікрофон, вас все одно чуть.
Ой.
І наливаю сюди.
Так. І трішки кип'яточка. Отсюда буде воно під великим тиском, так що обережно.
Обережно. А, я, я нажму.
Нажимайте оцю, тільки обережно.
Тільки трішки, да? А можна отак просто пити?
Да, я скажу скільки. Ні, це еспресо.
А, це еспресо. А, вон в чому різниця.
Все. Так достатньо.
І це американо. Будь ласка.
Дякую.
Смачно.
Смачно.
Навіть не перепалили.
Супер. Тож, друзі, приходьте, кав'ярня Pitcher. Якщо мене не буде, то, будь ласка, всі питання до Даші.
Буду я.
Да. Та все, вже хорош нас знімають, ну дайте нам трохи лічної житті. Ми ж не, не коні працювати, це з утра до вечора. Зйомки, зйомки, зйомки.
Ну все, можна відпочити.
Та можна, так. Так а що, розкажи, оце про свою основну роботу, розкажи, де ти робиш? Це ж, ти ж, ти ж в кав'ярні підробляєш тільки?
<laughs> А я сам між... Я, звісно, ну я поєдную, як бачите.
Ну, я бачу, тільки я все одно не можу, не можу поняти.
А що тут розуміть?
Державні таємниці, да?
Да.
Розумію, Даша.
Жіночі секрети. Вони такі
Я все записую, я сижу.
підступні ви.
Mm-hmm.
Угу.
Да-да-да.